Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У сто восьмій бригаді Т Р О триває підготовка колумбійських добровольців. На полігоні вони вчаться працювати в укриттях під димовими гранатами, правильно користуватися протигазами та взаємодіяти з українськими інструкторами. Усе це перед виходом на бойові позиції. Детальніше у матеріалі наших колег з Армія Т В.
Щодня ці хлопці проходять інтенсивну підготовку на полігоні, дим, вибухи тренувальних гранат і командування українською та іспанською одночасно. Колумбійці не просто вивчають нові навички, вони адаптуються до бою.
Позицію, очистки окопи, покопати, накрили.
Яке моє завдання? Тримати позицію, чистити окопи, копати, накривати.
Я теж ти бачиш, зараз ходить допомогти інструктора, просто перекладачі,
А зараз, як бачиш, допомагаю інструкторам із перекладом.
Якщо ми не рядом коло укриття, ми ховаємося під дерева. І там сидимо.
Eh, que tenemos drones, son de nosotros, van a volar, pero en estos momentos van a ser enemigos de nosotros los drones.
Гереро – один із тих, хто вже майже два роки на службі. Він став для своїх земляків лідером, інструктором і перекладачем. Пояснює команди, контролює групу, передає інформацію українським сержантам.
типу по лідер колумбійський, на лідер колумбійський тільки я.
Я допомагаю контролювати колумбійців, фактично як їхній лідер.
І я стою на позицію, я було типу командир, дивився у нас колумбійський хоче типу Л П П Д, колумбійський хоче таблетки, колумбійський болить, типу, типу моє команду дали, типу.
Коли я з ними на позиції, передаю командиру інформацію, якщо хтось із них захворів чи потребує ліків. Командування надало мені такі повноваження.
Одне з найскладніших тренувань – робота в укритті під час умовної хімічної атаки. Бійці спускаються в окоп, інструктори кидають димові гранати. І за лічені секунди всі повинні вдягнути протигази.
Окоп. Після цього це не настоящі, да. Вони працюють недовго. Це наші е, актив. Е, він безпечний для бойців. Ми ці тренування робимо для того, щоб люди вміли би використовувати противогази, якщо Росія буде на нас, на наші позиції кидати отруйні речовини. Bien, туди, bien.
Колумбійці проходять навчання за власним циклом. Між виходами на позиції вони знову повертаються на полігон. Не для відпочинку, а щоб додатково відпрацьовувати бойові навички.
У нас на обученні то це вторий тільки день.
Курс навчання їхній складається скільки?
чотирнадцять днів проходження адаптації у нас. Після цього вони вертаються сюди в свої батальйони і вони вже працюють на нулю.
Багато хто приїхав в Україну без жодного бойового досвіду, як от Гереро. У Колумбії він працював водієм таксі. Тут він навчився всьому і вже говорить українською армійською мовою.
Я хочу залишитися Україну, я хочу стати тут і посмотреть, що може робити, але стоїть на, на військова.
Хочу залишитись в Україні. Я хочу залишитися тут і побачити, що я зможу тут зробити. Я хочу не лише залишитися у війську, але й будувати тут своє майбутнє.
І не хоче просто військова, или дальше, чуть-чуть дальше.
Зараз я планую просто залишитися тут і допомагати.
Или куда закончилась війна?
Для цих хлопців Україна стала новим домом і новою реальністю. Вони вчаться, служать і ділять побут із українськими бійцями.
Перезарядився.
Навчання бійців сьогодні вже завершується, і на кінець хочу сказати, що hasta luego, gracias por ayudar. Надіюсь, я все вірно сказала.
Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.